І вже тепер Хорватія сподівається на збільшення кількості туристів. Це має стимулювати її вступ до Європейського Союзу. В Україні триває спад економіки і постійно зростає відсоток безробітних, тож багато громадян очікують на додатковий прибуток від нових відпочивальників.
Безкоштовну рекламу щонайменше в усіх країнах Євросоюзу забезпечить Хорватії вступ до об'єднання. За допомогою неї уряд країни сподівається привабити більшу кількість туристів з усього континенту. Поки ж третину відпочивальників на хорватських курортах становлять громадяни Німеччини та Росії. Хоча гості минулого року привезли до колишньої Югославської республіки майже 10 мільярдів доларів, профільний міністр вважає, що це далеко не межа прибутковості для галузі.
Činjenica i spoznaje da postoji Hrvatska i da je to nova članica Europske unije može ponuditi i u tom promičbenom dijelu svakako mislim turizam koja je jedna djelatnost, jedan sektor koji ovisi itekako.
Тепер нашу символіку розмістять на всіх будівлях, в яких розташовані інституції Європейського Союзу. Це приверне більше уваги до Хорватії. Люди, які, можливо, раніше навіть не знали про існування такої країни, тепер зацікавляться нею і захочуть приїхати на її курорти. А це принесе додатковий прибуток.
Найбільш відвідуваними зараз є міста Загреб і Дубровник, що зберегли середньовічну архітектуру, та півострів Істрія, який славиться вином, сиром і пляжами. Також туристів приваблюють майже 1000 затишних островів в Адріатичному морі.
Я просто закохалася в цю країну. Тут чудова природа і дуже зручно відпочивати, тому що більшість людей знають англійську мову. Я була в Дубровнику та Загребі. Ці міста дуже різні, але обидва мені надзвичайно сподобалися. І, звичайно, люди тут теж гарні та доброзичливі.
Хорватія стала другою республікою колишньої Югославії, яка приєдналася до ЄС. Першою у 2004 році була Словенія. Країна, незалежність якої починалася з громадянської війни на початку 90-х років минулого століття, і зараз переживає нелегкий час через економічну рецесію. Кожен п'ятий працездатний її громадянин тепер не має постійної роботи. В уряді розраховують, що вступ до Євросоюзу призведе до зміни ситуації на краще.